На протязі і до дві тисячі двадцять другого року, і навіть пізніше, наприклад, як Сакун, які відверто показували прихильність до російського. Відверто тримали в друзів, в друзях зрадників, колаборантів і так далі. І, ну, не лише Сакун, там і інші були. Тому я сказав, вас, це ви робите вигляд, що ви, у вас там український канал і так далі, але вам все рівно. Ви дбаєте лише про свої інтереси. Вам все рівно, що ви долучаєте до своїх ефірів, там приходять люди, які вам довіряють, але ви долучаєте до ефірів зрадників. І я з такими людьми не спілкуюсь. І навіть мені не цікаві ніякі гонорари. Є шахісти, є гросмейстри, яким все рівно. І їх, чесно кажучи, більшість. Я б міг би називати тут прізвищ дуже-дуже багато. Але це їх вибір, це їх сором, це їх ганьба. Ми за чесні та порядні шахи і просто за... А що тут казати? Ми за Україну. Ми, звичайно, проти тих, хто проти України. Бережіть себе, тримайтеся.